Із першого липня у Бердичеві діятиме новий тариф на воду – дванадцять гривень шістдесят копійок за кубометр. Про це на спеціально скликаній прес-конференції повідомили представників місцевих ЗМІ, заступник міського голови Сергій Онуфрійчук та керівник Бердичівводоканалу Микола Ревуцький. За кілька днів раніше вони побували у столиці на засіданні ен ка ер е, Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики, де отримали чіткий меседж – є закон, що зобов'язує впровадити нові тарифи, і його, зрозуміло, потрібно виконувати. Із першого травня, інформували журналістів посадовці, держава припинила відшкодовувати водоканалам різницю у тарифах. На те, аби впровадити нові тарифи, дали три місяці, тож перше липня є крайнім терміном. На тих, хто проігнорує закон, додали, чекають штрафи у сотні тисяч, і дію закону це все одно не зупинить. На думку Миколи Ревуцького, по-перше, подужати новий тариф, нагадаємо, що до цифри дванадцять шістдесят входить плата за водопостачання, водовідведення та очистку води, городянам у значній мірі допоможе належним чином діючий інститут субсидії. По-друге, існує можливість таки знизити його, чи принаймні не допустити збільшення. Хоча, зауважує, при подальшому зростанні складових тарифу говорити про його зменшення навряд чи стане можливим.
Ми обговорили і вирішили, ну, скажімо так, дещо склонити комісію ен ка ер е, щоб нам попередньо, так сказати, прогнозно відрегулювали все-таки тариф, зменшивши, зменшивши його на дванадцять відсотків. Ми зробили такий розрахуночок, але ен ка ер е відповіло чітко, що згідно з процедури закону, ви впроваджений тариф через місяць можете коригувати, якщо він буде змінюватись не менше, ніж на п'ять відсотків. Тоді ми маємо право подавати по новій, і вони мають право розглядати. Ну, ми, відповідно, намітили всі ці заходи і плануємо, ну, не знаю, десь, може, під кінець року все-таки ми получимо ефект і результат від того, що запланували. Надіємось, бо розрахунки все-таки більш-менш такі правдиві інститутами і, скажімо так, коректні і правильні. І ми получимо це право на коригування. Звичайно, це при умові, якщо нічого не зміниться. Бо за цей час не зафіксована ціна на електроенергію, не зафіксована ціна на, на всі інші матеріали, ну, які за період, коли ми перший раз встановлювали тариф, десь практично всі в два рази збільшилась ціна.
Подальше зростання тарифу на воду здатне зупинити впровадження енергозберігаючих технологій, нагадують посадовці. У Бердичеві зауважують, цим, власне, займаються останні років десять.
Ще раніше, аналізуючи статті витрат на підприємстві, було відпрацьовано ряд заходів, які дали б можливість зменшити затрати.
В першу чергу були вибрані ті, які дають кардинальний, швидкий ефект, потім які більш тривалий ефект, і треті – це вже адміністративні заходи, які могли б вплинути на витратну частину підприємства. В першу чергу було пошук коштів і як із міського, так і з державного бюджету. Це заміна насосного обладнання на найбільш важливих об'єктах. Це і каналізаційно-насосних станціях, найбільш великих, і на станціях підйому води, тобто там, де були устарівші і енергозатратні насоси, поступово вони були всі замінені. Також практично замінені всі насоси на артезіанських скважинах, які також дають великі затрати, тому що це підйом з артезіанських скважин завжди дуже затратний. Також було розроблено заходи по адміністративного характеру, тобто скорочення персоналу, який деколи дублював один одного в цілому по підприємству. Зараз ми плануємо зробити автоматизацію деяких станцій, де є ще залучений персонал, де можна ввести автоматизовані системи. Це, звичайно, коштує серйозні кошти, але до цього треба йти. Тут ми будемо мати двоякий ефект – це і скорочення електроенергії, і відхід від виплати заробітної плати, відповідно податків і так далі.
Про ефект від застосування енергозберігаючих технологій у місті красно свідчить той факт, що Бердичів водоканал удвічі зменшив споживання електроенергії з восьмисот тисяч кіловат-годин до чотирьохсот, а обсяги подачі води при цьому залишилися незмінними, зазначив Сергій Онуфрійчук. Щодо нарікань, мовляв, у Бердичеві мало не найвищий по Україні тариф на воду, відповів – це далеко не так. Звісно, є міста, в яких населення сплачує по десять-одинадцять гривень за кубометр. Але аналіз більшості міст, рівних за кількістю населення Бердичеву, доводить, що дванадцять шістдесят за водопостачання, водовідведення і очистку – це ще далеко не межа.
Якщо взяти даже подивитися постанову, останню постанову комісії, Національної комісії по регулюванню комунальних послуг, то там чітко видно, що місто Бердичів, тариф міста Бердичева, він даже дещо нижче, ніж середній. Якщо взяти по, в цифрах, наприклад, Новоград-Волинський, тариф встановлений на рівні більше двадцяти трьох гривень. У нас з очисткою дванадцять шістдесят. Я думаю, що суттєво нижче. Якщо взяти міста по, приблизно по кількості населення, дещо більше, дещо менші, я не буду брати обласні центри, а хоча б міста обласного підпорядкування, цифри там виглядають наступними. Бориспіль шістнадцять з половиною гривень. Далі.
Прилуки дванадцять п'ятдесят, Бровари майже одинадцять гривень, Старокостянтинів шістнадцять гривень, Фастів дев'ятнадцять тридцять сім, Умань сімнадцять сорок чотири, Краматорськ десять вісімдесят, Павлоград сімнадцять вісімдесят чотири, Ірпінь чотирнадцять двадцять один, Синельниково шістнадцять вісімдесят чотири, Глухів дев'ятнадцять тридцять вісім, Боярка сімнадцять сімдесят вісім, Обухів сімнадцять вісімдесят два. Все залежить від специфіки міста, специфіки подачі води. Тому що якщо чим більше насосних станцій, першого, другого, третього підйому, чим більше каналізаційно-насосних станцій, якщо є рельєф місцевості, не дозволяє, щоб були самоплинні каналізаційні колектори, воно все впливає на затрати. І весь цей комплекс, він якраз призводить до формування тарифу.